Коли ти погано почуваєшся, і, можливо, не через щось конкретно, а загалом, ти собі дуже часто кажеш: так не мені одній же ж погано, всім зараз погано. Тобі справді від цього стає легше, тому що для мене це звучить як обезцінювання власних почуттів. Натомість я б тобі рекомендувала подумати про те, що ти справді зараз відчуваєш, що справді тебе зараз турбує і чого ти хочеш насправді. І не навалювати все в одну кучу, а брати щось одне і вирішувати це тільки в позитивному руслі. Наприклад, ти живеш на 23-му чи на 25-му поверсі, ліфт не працює, приходиться йти пішки. Ти собі думаєш, угу, шукаємо позитив. Отже, це наче безкоштовна альтернатива спортзалу, тому що коли я ходжу, в мене виділяється серотонін, і це ж добре. Ага, а ще я потію, а отже, з організму виходять токсини, і це теж дуже добре. Звичайно, думки можуть приходити такі, та таки води немає, не можна як помитися, і сумки важкі, тягнути додому ці покупки, і все решта. Але сконцентруйся на позитиві для того, щоб підтримати себе. Тому що основна задача – це підтримка себе. Ти не зможеш допомогти іншим, не допомігши собі, тому що так ти дуже швидко закінчишся. Спочатку потурбуйся про себе.